В цьому відео я покажу, які фасади будиночків виходять із кольорів, такі як М тридцять сім, це чорно-коричневий камінчик, один із популярних. Тут фракція камня один і два — один і п'ять міліметрів. Витрати з відра двадцятип'ятикілограмового складають шість-шість з половиною квадратних метрів. І колір М п'ятдесят чотири, це також середня фракція камня один і два — один і п'ять міліметрів. Витрати з відра складають шість-шість з половиною квадратних метрів. Такий фасад будиночка вийшов, робили ми його, по-моєму, у двадцятому році. Далі на відео. Так, ось такий будиночок вийшов. Робили у двадцятому році. Гранітно-мраморна штукатурка TermoBravo. Нічого не вигоріло, як хто там бував відео пише, що вигорає.
Почти три годи там, блядь. Латався. Ніколай, ну що, він отдав тобі?
Цоколь зроблений з триста шостого кольору. Це фракція півтора-два міліметра, чорно-білий камінчик. А це колір М п'ятдесят чотири.
Чуєш, ну скажи, я зараз дома, хай зайде.
Фракція камня один і два — один і п'ять міліметрів.